Шановні депутати, розпочинаємо 51-шу чергову сесію Повчанської сільської ради. Державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хвилина мовчання за загиблими захисниками та захисницями. Дякую всім. <clears throat> Розпочинаємо роботу. До Повчанської сільської ради обрано 22 депутати, два з них склали повноваження, один помер. На сесію прибуло, згідно реєстраційного листка, 14 депутатів. Чи Які будуть у вас, шановні депутати, думки щодо початку роботи сесії?
Розпочати.
Поступила пропозиція розпочати роботу. Отже, хто за те, шановні депутати, щоб сесію, <clears throat> 51-шу чергову сесію розпочати? Прошу голосувати за. Проти. Утримались. Дякую, рішення прийнято. На сесію сьогодні запрошені головний спеціаліст відділу <clears throat> освіти, культури та соціальної сфери Повчанської сільської ради, запрошений начальник фінансового відділу Повчанської сільської ради, начальник служби у справах дітей та головний бухгалтер Повчанської сільської ради. Так, <clears throat> шановні депутати, на розгляд 51-ї сесії виносяться наступні питання. Перше про обрання секретаря засідання сесії сільської ради, друге про затвердження порядку денного сесії сільської ради і третє про внесення змін до місцевого бюджету Повчанської сільської територіальної громади на 25 рік. Можливо, у вас є зміни або доповнення до порядку денного сесії? Якщо немає, можемо голосувати. За, проти, утримались. Дякую, шановні депутати. Рішення прийняте. Які в нас є пропозиції щодо нашого першого питання обрання секретаря засідання сесії сільської ради?
Неля Юріївна.
Поступила пропозиція Павлюк Нелі Юрівна. В кого є інші пропозиції? Немає, значить, голосуємо. Хто за те, щоб секретарем засідання сесії сільської ради було обрано Павлюк Нелю Юрівну, прошу голосувати. <clears throat> За, проти, утримались. Дякую, рішення прийнято. <clears throat> Порядок денний у нас озвучений і затверджений. Переходимо до розгляду нашого основного сьогоднішнього питання про внесення змін до місцевого бюджету Повчанської сільської територіальної громади на 25 рік. Прошу до доповіді начальника фінансового відділу Повчанської сільської ради Галину Козак.
Шановні депутати, сьогодні у нас на засіданні бюджетної комісії було розглянуті і наступні зміни до місцевого бюджету, і які пропонують на затвердження для рішення сесії. Збільшити видатки загального фонду на суму 250 тисяч гривень за рахунок збільшення вільного залишку коштів загального фонду, що утворився станом на 1.01.25 року в сумі 250 тисяч гривень, та спрямувати дані кошти на КПК 011 10 21, це на заклади загальної середньої освіти, в сумі 230 тисяч гривень, КЕК 2111 200 тисяч на оплату заробітної плати технічним працівникам закладів загальної середньої освіти та 20 КЕК 2120 30 тисяч гривень на нарахування на заробітну плату. Також спрямувати кошти в сумі 20 тисяч гривень на КПК 011 40 60, це наші заклади культури, також на оплату заробітної плати, на нарахування на заробітну плату працівникам закладів культури в сумі 15 тисяч гривень і КЕК 2120 5 тисяч гривень на нарахування на заробітну плату для працівників закладів загальної освіти, закладів культури. Також ще зачитаю офіційний висновок фінансового відділу Повчанської сільської ради про обсяг нерозподіленого залишку коштів загального фонду станом на 1.01.25 року місцевого бюджету Повчанської сільської територіальної громади. На підставі статті 78 Бюджетного кодексу України фінансовий відділ Повчанської сільської ради повідомляє, що станом на 1.01.25 року на реєстраційних рахунках Повчанського місцевого бюджету рахується нерозподілений залишок загального фонду в обсязі 4 мільйони 750 тисяч 218 80 217,81 гривня. Розглянули <clears throat> ще клопотання головного розпорядника бюджетних коштів щодо надання додаткових бюджетних асигнувань і, враховуючи наявність нагальної потреби щодо забезпечення виконання і дотримання чинного законодавства для виплати заробітної плати, Фінансовий відділ пропонує внести зміни до показників місцевого бюджету шляхом уточнення вільного залишку коштів на суму 250 тисяч гривень і спрямувати їх, так як я вже сказала, повторюся, на надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на виплату заробітної плати з нарахуваннями, це в сумі 250 тисяч. І друге – на забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів в сумі 20 тисяч, також на нарахування заробітної плати. У мене питання.
Так, шановні депутати, є запитання до начальника фінансового відділу з приводу питання, яке вона озвучувала? Немає. Отже, прошу голосувати про внесення змін до місцевого бюджету Повчанської сільської територіальної громади на 25 рік. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, шановні депутати. Рішення прийняте. Регламент роботи 51-ї сесії вичерпано. В кого будуть якісь зауваження щодо ведення та регламенту сесії? Можливо, хтось з депутатів ще бажає виступити. Якщо зауважень виступаючих немає, 51-ша сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Ні, ну ще тако трясе. То ще скинь.